Ще буде чудово, правда? Отак. А тепер все працює. Дуже радий всіх бачити. Дякую, що знайшли час, долучилися. Це ще раз підтверджує те, що дійсно формування культури і ставлення, відповідального ставлення до азартних ігор – це дійсно зараз актуальна нагальна проблема, проблема, яка має, навіть не проблема, а питання, яке охоплює дуже широке коло бенефіціарів. Саме тому у нас зараз присутні так багато громадських організацій, центральних органів виконавчих влади. Це демонструє дійсно правильний трикутник партнерства. Я дуже дякую всім, хто зміг долучитися. На жаль, через форс-мажорні обставини представники МОН і НСЗУ не змогли долучитися, але, думаю, вони долучаться пізніше, просто вже в рамках там не такого офіційного підписання. Особисто від комісії ми бачимо ту проділену велику роботу і розуміємо, що підписання меморандуму – це дійсно важливий документ, який дасть початок формування і створення того комплексного широкого підходу до вирішення проблем з потенційною вираженою ігровою залежністю, з формуванням культури відповідальної гри. І ми вийдемо дійсно на класні великі європейські стандарти, так як ми будемо презентувати нашу державу, реформу нашої держави дійсно з колом закритих всіх питань. Тому ще раз всім, всім дякую, вітаю вас всіх з цим урочистим особисто для мене днем. Передаю слово, можливо, хтось бажає ще щось сказати. Будь ласка. Ага, да.
Я думав, якщо може по колу, то ні, не по колу.
Це не є обов'язково, да, ми не в школі.
Розумію. Система безоплатної правової допомоги, Баранов Олександр, Координаційний центр з надання правової допомоги. З боку системи безоплатної правової допомоги ми з проблемою стикаємося вже доволі давно, і тут питання як того, що ігроки відносяться до групи ризику тих людей, які можуть порушувати закон, так і до того, що в багатьох випадках їх родичі теж потрапляють до складних ситуацій і потребують правової допомоги, вони звертаються до системи. І раніше ми допомагали як безпосередньо ігрокам, так і їх родичам, які зверталися по правову допомогу. Сподіваюся, що з підписанням меморандуму ми посилимо роботу в частині правопросвіти, в частині превентивної роботи, щоб люди знали про те, які в них є права, щоб не потрапляли в складні життєві ситуації, і якщо в разі вже потрапили, могли звернутися по правову допомогу, тому що деякі питання іноді вирішуються навіть в судовому порядку і вирішуються на користь наших клієнтів. Дякую.
Дякую, дійсно, ви абсолютно правильно сказали, що основним напрямком це є превентивність, тобто, щоб ми маємо наперед розуміти, які можуть бути негаразди, та наперед їх допомагати вирішити. А по суті, знову ж таки, от бачите, наскільки широкий насправді цей аспект. Мабуть, пані Уляна долучає. О, чудово, ура! Будь ласка, будь ласка, проходьте. Дійсно, саме тому я якраз, пані Уляна, кажу, що наше питання, воно дуже, дуже широке, і підходи до нього мають бути всебічні. І розуміння того, що ми робимо, має бути в першу чергу. Тобто, знаєте, робимо для кого, треба розуміти, для кого ми це робимо і навіщо ми це робимо. Саме тому я і казав, що це дуже широке, дуже широке питання. Це, по суті, знаєте, як я дуже часто привожу аналогію, коли кидаєш камінець у воду і розходяться коло. Начебто, ну, там, ігрова залежність, да, азартні ігри, от дуже вузьке коло питань. Ні. Це, от, знову ж таки, починаючи від просвітницької діяльності, переходячи до правової допомоги, переходячи до відповідних нормативно-правових актів, тут дійсно потрібна і правильний контроль з боку держави, щоб дійсно там Державна регуляторна служба нам підтвердила, що так, це правильний алгоритм дій. І от, власне, тому ми об'єднуємо такий великий потужний пул команди, побратимів, я не знаю, як правильніше сказати, але дійсно от такий пул організацій для того, щоб продукт, який ми видамо, за нього не було нікому соромно. Ми кожен могли пишатися тим, що ми були долучені до цієї справи. В мене все, пані Ірина, якщо...
Так, вітаю всіх. Ще раз перепрошую за запізнення. Ну, пан Іван абсолютно правий, те, що це питання кросфункціональне, тобто ми всі в тому чи іншому ступені долучаємося до нього. І нам дуже важливо розуміти, хто яку сферу відповідальності на себе бере і хто як включається в допомогу людям, які, можливо, мають залежності. І ми говоримо не тільки про одну людину, ми говоримо про родину.
Тоді, колеги, пропоную не витрачати час, давайте переходити до урочистого моменту підписання. Пропоную підписувати і так по колу передавати наші папочки.
Дякую. Супер. Колеги, дякую вам всім. Вітаю всіх з підписанням такого чудового документа і офіційним вже початком нашої трудової діяльності. Бажаю всім успіху і щиро вірю, що дійсно ми продемонструємо класний комплексний підхід, де на виході, повторюсь, ми отримуємо результат, долучення до якого стане предметом гордості особисто кожного центрального органу виконавчої влади, кожної громадської організації, спілки, кожного взагалі живого учасника. І також сподіваюся, що і громадяни, які долучаться вже до використання, скажімо так, проекту, дадуть і гідний фідбек, і те, що ми створимо, дійсно буде корисно тому суспільству, для якого ми стараємося це робити. Тому в першу чергу думаємо, для кого ми це робимо і навіщо ми це робимо. Дуже всім дякую.